Кавалер до дівчини. Наталочко, ти вся така повітряна. Що, як безе? Ні, як тривога. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік одружився з єврейкою. Перша шлюбна ніч, він до неї, вона від нього. Він до неї, вона від нього. Сарочко, люба, в чому справа? Адже ти моя дружина, я тебе кохаю. Ти знаєш, Васю, таки я єврейка. Так, кохана, і що? Не можу я без $100. Та Бог з тобою, Сарочко, ти ж моя дружина, я ж тебе люблю. Так, Васю, розумію, але таки зробити нічого не можу, без $100 ніяк. Мучився Василь, дав їй $100. Все добре. Так і живуть Вася з Сарою рік за роком. І раптом криза. Василь приповзає навколішки до Сари, ридає. Сарочко, люба, ми банкрути. Що ж тепер з нами буде? Сара кличе його до вікна, відсовує штору, а там... Васю, не хвилюйся ти так. Бачиш за рогом кондитерська, вона наша. А бачиш навпроти аптека? Це наша аптека. А там будівництво на пагорбі, це таки наша будівельна компанія. А кохав би мене частіше, Васильку, то все місто було б наше. Ідуть по селі два кума, обидва п'янючі, один одного підпирає, щоб не впасти. Тут один каже: Куме, я дзюрчати хочу, а руки не слухаються, потримаєте мені? Та які проблеми, куме? Намагається засунути руку до штанів, але попадає в кишеню і витягує огірок. Ой, куме, я вам стручок відірвав. Ага, ага, чую, чую, як кров тепла по ногах побігла.